Але якщо ми кажемо про безпеку, я би також хотіла зазначити три дуже важливі речі, що ми всі їх розуміємо, але я гадаю, що їх треба перерахувати. Перш за все, це людська безпека. Друге це культура. І третє це навколишнє середовище. Давайте подивимося зробила Росія в Криму. Мінімум… 2024 тисячі двадцять чотири людини утримуються. деякі з них невідомо де знаходиться. а шістдесят відсотків з них знаходиться під загрозою культурно. Якщо перша річ, яку вони зробили, коли була окупація. Вони заборонили українську мову і обмежили. І обмежили використання кримсько-татарської мови. Вони руйнують культурну спадщину. вони будують те, що вони роз... нюбе будують нові будинки, не зважають на позицію ЮНЕСКО, руйнують культурну спадщину. І також, якщо ми кажемо про навколишнє середовище, минулого грудня ми бачили, що певні танкери розлили нафту у чорне море, і це призвело до великої руйнації екосистеми Чорного моря. Ми бачили загиблих дельфінів. Тому ми маємо думати про те, як Україна має під... яку утримку має. Отримувати Україна, і ми маємо думати про те, що Україна вже має. Так, звичайно, Україна має Збройні Сили України, має багато волонтерів. Але я гадаю, що Україна все ще існує сьогодні, через те, що звичайні люди об'єднуються і працюють разом. І Коли я зустрічаю лідерів організацій різних, вони всі Згуртувалися на початку повномасштабного вторгнення і це були люди із Херсону, з Миколаєва, з Одеси. І Я гадаю, що це є сила України, яку необхідно також брати до уваги особам, які представляють свої країни тут на дипломатичному рівні. Бо ми маємо підтримувати такі рухи також. Українці вони є стійкими, вони. Вони підтримують рух супротиву на окупованих територіях, та зокрема в Криму зокрема, це можуть бути такі кримсько-татарські рухи, як АТЕШ та інші, які підтримуються, і знаходяться у зв'язку з українською стороною і проводять спеціальні кампанії щодо поширення правдивої інформації та збору даних. Це те, що ми працюємо, але повертаючись до вашого питання, я хочу зазначити, що необхідно помагати, допомагати. Україні Канадні, канадські сили були тут у 2015 році і надавали тренування для збройних сил України. Ми були тут, і ми знаходимось тут з 2015 року. Наразі ми, як Канада, працюємо пліч опліч з певними операціями. Ми маємо нового прем'єр-міністра, який зазначив. А що ми працюємо з вами, допомагаємо подолати певні виклики і посилити наші зв'язки з Європою, щоб підтримувати Україну як європейську країну? І я гадаю, що також дуже важливі кроки є які ми робимо в цьому. І я гадаю, що захист, оборона, економіка. Вони мають зв'язки та наслідки. Важливо розуміти, як працює це СИМ Канада на рівні прем'єр-міністра та кабінету міністрів урядів. Тому під час обговорення всі на всіх цих зустрічах є головним компонентом, Нентом під час проведення саміту Великої Сімки. І дуже важливо, щоб під, те, що під час розмови нашого прем'єр-міністра з паном Зеленським було отримано запрошення на відвідання цього саміту Великої Сімки, І під час дискусій та обговорень також стало зрозуміти, що вони говорили про те, що припинення вогню має бути. Визначення обома сторонами у рівноправному векторі, і має бути визначено, що буде відбуватися, якщо хтось порушить це припинення вогню. Тому я гадаю, що ми є дуже сильному у своїй позиції, пов'язані з санкціями у банківському сектору, з нафтовими санкціями і тому, говорячи про це, і про те, яка буде подальша підтримка України, ми бачимо зміну з теми з тему донації на тему інвестицій. Ми говоримо і бачимо запевнення в тому, що має бути безпечні оборонні закупівлі. Це означає, що всі ми розуміємо, що Україна все. Менш та менш є закупівлею обо, оборонної частини і стає все більшим і більшим виробником цієї оборонної частини. Тому коли ми працюємо з Україною, інвестуємо в Україну та українські інновації, як вже було зазначено сьогодні. Ми створюємо дуже безпечну європу з Україною і звичайно НАТО відіграє тут серйозну роль також. У нас є канадські ВМС, які мають допомагати у розмінуванні Чорного моря і в водах НАТО. Тому ми можемо перераховувати велику кількість різних моментів, але я гадаю, що чітко зрозуміло, що Канада. Є з Україною та з Європою, і здається, що Канада знаходиться дуже далеко, але в нас також є наша мотивація, бо Арктика також є під загрозою, і Канада, Росія, а також Північні Балтійські країни вони всі мають про що подумати в такому ключі. Це також стосується безпеки.